Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка чотирнадцять, шістдесят шість, сімдесят два. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна із служниць первосвященика і, побачивши Петра, що грівся, придивилася до нього і каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на, на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його, знову почала говорити тим, що там стояли: «Цей з їхніх». Та він відрікся знову, і трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися й божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї ж миті півень заспівав удруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перш ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко. Амінь. Євангеліє від Марка чотирнадцять, шістдесят шість, сімдесят два. Відречення Петра. Петро хоч і був сміливим і вірним, але без Святого Духа людська сміливість і вірність слабкі. Без Бога людина може тільки робити зло, і навіть найгірше зло. І без Бога людина не спроможна робити навіть найменше добро. Без нього ми не в силі визнати правду і істину, якою є Ісус. Ісус це знав. І щоб Петро зміг навернутися, попереджав його. Це той момент, коли виглядало, що Ісус хоче образити Петра, але Він з великої любові й турботи попереджав його, як буде, даючи знати, що після того все рівно Він чекає Петра біля себе. Ісус завжди чекає, щоб і найбільший грішник і лицемір, я, прийшов до нього. Він бачить, що в моєму серці є заздрість, хоч вона і не матеріальна, але духовна. Це теж гріх. Але Ісус бачить, що я з цим борюся. Ісусе, це Ти мене попереджав. Ти мене попереджав, що я відречуся Тебе і не тричі, але сотні тисяч разів. Але вірю, що Ти мене чекаєш з покаянням. І ті випробування Ті люди, яких я зустрічаю, є для мого зміцнення в вірі, для росту, любові і вияву доброти і милосердя. Петро грівся біля багаття, потім відійшов, але і сатана ходив за ним. Так як я сьогодні гріюся, пробуючи втекти від сатани, але мушу зрозуміти одне. Він буде мене переслідувати, як та жінка Петра. Я маю не тікати, але зупинитися, взяти зброю Духа Святого і виступити проти сатани всією міццю Царства Небесного. Бо забагато сатана наробив зла у світі, в тому числі через мене. Ісусе, прошу, вибач мені за моє грішне життя і прошу, допомагай мені йти до Отця так, як Ти сказав. Ти всемогутній Бог, якому усе є підвладне і все покоряється на небі, на землі, під землею. Я маю вільну волю і роблю вибір. І за нього маю відповідати. Дух Святий підказує, але і світ підказує. Вирішую ж я. Я приймаю рішення робити вибір Царства Небесного і всього, що Ісус сказав. Духу Святий, Ти моя міць і моя кріпость, мій захист, моя оборона. Веди мене в житті через Ісуса до Отця, щоб я вставав, коли впаду, і перестав гордитися, коли все в мене получається з Тобою. Амінь. Боже, благослови ранок і день. Амінь.